Подивилася новий серіал на Netflix, який називається «Сирени». Е, дуже прикольна, дуже прикольний такий міні-серіал, там п'ять серій буквально в головних ролях.
П'ять всього?
П'ять серій, так, так, я просто подивилася його за день. Да.
Робочий?
Да. <laughs> І там в головних ролях Меган Фехі, Міллі Алкок та Джуліана Мур. Ми завжди говорили Джуліана Мур, чи як правильно? Джуліана?
Джуліана Мур, я не знаю, що з тобою відбувається.
Джуліана Мур? Я не знаю, я така Джуліана, я така, блін, може вона б- Джулі?
У тебе серцевий напад?
Я, коротше, не могла зрозуміти, як вона була Джуліаною весь час, наче щось не то.
<laughs> Ні-ні-ні. Про Мілі Алкок можна додати, що вона грала в нових е, грах
Да. Е, Ігри престолів.
Ігри престолів, як вона називається, Дім дракона.
Дракон, да, Дім дракона.
Да, вона грала мол- молоду принцесу Рейніру, чи як її там звати, тобто це та акторка.
Угу. Да. А Меган Фехі грала в «Білому лотосі», в «Жирним шрифтом» і в «Ідеальній парі». Останнє, що я бачила на Netflix.
А, точно, точно.
Да, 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 да. Це, ну, це прикольна актриса, вона мені дуже подобається. І взагалі дуже класний цей склад. Серіал теж нагадує чимось таку ідеальну пару, щось таке е, яскраве, коротке, цікава історія.
Трилерне.
Е, Трошки, да, трошки трилера, е, трошки якоїсь драми, трошки криміналу, якби серіал ідеальний для мене. Просто на один раз так глянути. Нічого особливого там немає, нічого прям, як ми думали, там, можливо, там щось буде більше про культ розкрито, нічого такого, але просто цікава історія на один гр- раз можна подивитися там про двох сестер, і одна із сестер, сестер стає дуже сильно м, obsessed, прив'язаною, да, до героїні Джуліани Мур, до е, с- такої багатої сім'ї.
Угу. Прив'язаною.
Вони живуть на острові, в них там будинок на горі, і, типу, як така трохи алюзія, що я- як боги, типу, живуть зверху. От, і вона ніби сирена так завлікає їх е, своїми піснями, типу такого, до, до себе, до своєї, до свого оточення.
Mm.
От. Ем, але такий цікавий твіст в кінці, тому, тому дивіться.
Угу.
<laughs>
Ну, мені здається, Джуліана Мур, в неї є така класна аура якоїсь головної сектантки, знаєш, яка заманює, типу, в неї вайб якось такого.
Багачки. Да, да.
Хочеться мені також подиві- подивитися цей серіал, але я, якщо чесно, більше вважала і сподівалася, можливо, що там буде такий сильніший аспект секти, типу, показати, як люд, людей заманюють, але це просто, я так розумію, це місце дії, ти як глядач розумієш, що це якась секта, але вона сильно не розкривається, да?
Угу. Да, взагалі не розкривається, якби там і немає ніяких таких, це більше, типу, м, там є якісь натяки, типу, що це якась секта, але це більше про те, мені здається, що яка там сильна аура у- у Джуліани Мур, ну, типу, голо- ге- героїні Джуліани Мур, що вона змогла привабити там інших людей до себе, типу, вони там разом, е, ну,
Угу.